Урок п'ятий. Очищуємо шкіру від зайвого лаку, який потрапив у нас в процесі переносу малюнку. Є декілька способів це зробити. Вибір способу залежить від багатьох факторів, як від форми ваших нігтів, від того, який лак використовується, наскільки він густий, навіть іноді залежить від кольору. Ви можете завжди спробувати і подивитися всі ситуації, який спосіб буде ефективнішим. Найзручніше використовувати такий пензлик зі скошеним ворсом штучним. Ми використовуємо змивку, яку ви можете придбати в нашому магазині. Вона є найбезпечнішою, оскільки постійний вплив на шкіру та кутикулу може її пересушувати. Тому у складі змивки містяться доглядаючі компоненти, тут вони вже нам доречні. Беремо невеличку кількість, так, щоб з пензлика не капало, зволожуємо зайвий лак і дуже легко зі шкіри він прибирається, оскільки поки ми робили всі нігті, лак остаточно висох. В прикладі білий лак, він дуже пігментований, для нього потрібно трішки більше часу, щоб не залишилося жодних слідів на нігті. Якщо малюнок в деяких зонах погано приклеївся до нігтя, це також можна виправити пензликом, але на ньому має бути небагато змивки, щоб ви не розчинили малюнок. Другий спосіб – це використання скотчу. Це також спосіб, який вбереже вашу шкіру від пересушування, якщо ви використовуєте постійну змивку для очищення. Ви можете ось таким чином взяти шматочок скотчу, розташувати на пальчик, щоб вам було зручно прицільно прибирати зайвий лак. І ось таким чином, притискаючи до шкіри, ми скотчем прибираємо Все, що у нас зайве. Там, де близько до нігтя нам незручно потрапити скотчем, ми можемо прибрати знову ж таки нашим пензликом. І тепер малюнок готовий до покриття топом.